Так є.
Да, Петрович.
Це що буде голова?
Так, на комісії.
Можемо ждати?
Я наберу, де я приїхав.
Ну, починайте, ви голова комісії не знаю.
Так, комісія в повному складі, є пропозиція розпочати.
Магазин.
На порядку денному у нас перед кожним листочок, що написано.
Багато.
У кого які зауваження чи пропозиції щодо порядку денного? Олександр Миколайович. Нема.
Приймає.
Ставлю на голосування порядок денний. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до положення про відділ соціального захисту та охорони здоров'я Згурівської селищної ради та затвердження в новій редакції.
Чуєш, я буду їхати.
Будь ласка, Світлана Сергіївна.
Ми керуємося в роботі відділу цим положенням ще з початку утворення відділу, але постало питання у фінансуванні казначейства. Вони додивилися, що вже ж у нас селище, а не СМТ, плюс до того ми переїхали за іншою адресою, була Українська 19, тепер Українська 10. І в зв'язку з цим треба внести зміни до положення його в новій редакції. Новій редакції ми проконсультувалися з державним реєстратором, взагалі не вказуємо фактичну адресу нашого, ну нема особливо такого вимог таких, щоб указувати адресу, де ми знаходимося. Тому що, можливо, як там добудується, перейдемо сюди, щоб на кожній сесії не вносити зміни, то адресу взагалі не вказуємо. А так практично положення в тій самій редакції, плюс до того, так як на відділ покладення обов'язків по ветеранській політиці, то я там подобавляла декілька прав по ветеранській політиці. А так в цілому особливо таких змін немає.
Просто типа, що міняється адреса, да?
Адреса, да. І для того, щоб перереєструвати державного реєстратора, все устаткувати в казначействі, хоча саме казначейство ще досі називається в Згурівському районі казначейство, хоча Згурівського району немає 4 роки, вони себе не перереєстровують, але нас усіх заставили перереєструватися і зробити нове положення. Це такі зміни.
Згурівський районний суд теж. Щоб десь не управління.
Питання у кого які? Хто за те, щоб винести питання на сесію та підтримати проект рішення? Хто за? Одноголосно.
Так, 29 немає.
Друге питання про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства «Згурівська лікарня Згурівської селищної ради». Зібрав Олександр Іванович.
Те саме, дуже коротко і ясно. Було селище міського типу, зараз згідно вимог чинного законодавства формулювання селище. Згурівка. Все. Ну, ще там одну формулювання не суттєво поміняли, там трошки букви, і вся зміна. Не за горами, можливо, буде зміна десь під жовтень місяць, але це ми його ще опрацьовуємо, тому що щось державі так в зв'язку з ліквідацією цього, як він називається, да, господарського кодексу, то це може бути змінена формулювання і відповідно деякі суттєві зміни у формулюванні комунальне некомерційне підприємство.
Господарського кодексу.
Ну, цю справу ми ще опановуємо, вивчаємо, щоб не наламати дров, не спішити, до жовтня місяця є форма. Зараз зміна тільки селище міського типу, селище. Все. Дякую.
Просто планують в подальшому видозмінити організаційну правову форму. Втрачає чинність Господарський кодекс України. От, і в зв'язку з цим усі комунальні підприємства, вони будуть або товариствами з обмеженою відповідальністю, або акціонерними товариствами.
Це і культури буде стосуватися.
Ні. Заклади і установи ні, тільки підприємства.
Імені Бабушкіна.
Зробили вже приватними, не може, де не компенсувати було.
А то наше товариство.
Там такі слова попридумували.
Так, питання, що є.
Ізуфрукт, на правах ізуфрукта буде майно передавати.
Хто за те, щоб винести на сесію питання, підтримати проект рішення? Прошу голосувати, хто за.
Третє питання про внесення змін до статуту комунального закладу Центр культури і мистецтва Згурівської селищної ради та затвердження нової редакції. Галина Іванівна.
Аналогічне питання, це відповідно до закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України внесені зміни у статут місця знаходження Центру культури СМТ Згурівка на селище. Більше змін ніяких немає.
Питань нема, так?
Ні, ні.
Олександр Миколаївич.
Дівчина серйозна.
Все, ставлю.
Хто поміняв із СМТ на селище?
Як грошей не просить, я за.
Це вимоги закону.
Може, начіпає попит.
Ставлю на голосування питання про винесення на сесію і підтримку проекту рішення. Хто за?
Я ну почту пишу СМТ нормально, проходить.
Одноголосно. Наступне питання четверте про внесення змін до статуту закладів установ освіти Згурівської селищної ради, положення Згурівського центру професійного розвитку педагогічних працівників Згурівської селищної ради Броварського району Київської області та затвердження їх у новій редакції. Олександр Сергій Миколаївич.
Так, значить, питання аналогічне. Значить, СМТ міняємо на селище. Значить, у нас іде, значить, внесення всі заклади, які розташовані в Згурівці, ми змінюємо статуту. Тобто це Згурівський професійний, чи то є Згурівський ліцей Згурівської селищної ради, опорний загальноосвітній навчальний заклад Згурівська загальноосвітня школа, значить, комунальна установа Згурівський інклюзивно-ресурсний центр, статут будинку дитячої та юнацької творчості, значить, <clears throat> статут комунального закладу художньої Згурівська музична школа, статут Згурівської дитячої юнацької спортивної школи Згурівської селищної ради, положення про <clears throat> Згурівського центру професійного розвитку педагогічних працівників Згурівської селищної ради. Це всі зміни, які ми хочемо внести в статут і положення. Бо дехто працює по положенню, дехто по статуту.
Є питання які?
У мене запитання, Сергій Миколаївич там попередньо говорив вам за статут Згурівської дитячої юнацької спортивної школи, там недоліки попереднього, скажімо так, статуту, що ми затверджували у 2020 році, хотілося б, можливо, його вдосконалити, виправити. Читаючи статут Згурівської ДЮСШ, не зрозуміло, якої чи державної, чи комунальної форми власності. В усіх, ну, попередніх навчальних закладах і так далі, там звучить, що організаційно-правова форма власності, комунальна організація, установа, там, заклад і так далі. В ДЮСШ, наприклад, цього нема. Можливо, давайте доповнимо пункт 1, 1 такими пунктами, що організаційна правова форма, тире комунальна організація в дужках установа заклад, так як воно звучить у переліку цих організаційно-правових форм. Так, по-друге, <clears throat> доповнити пункт 1.2, там, де звучить повна назва Згурівська дитячо-юнацька, наприклад, спортивна школа Згурівської селищної ради, і пункт там, де скорочена назва Згурівська ДЮСШ, що воно в статуті передбачено і повна назва, і скорочена. Тому що, наприклад, під час здачі звітів статистичних і так далі, там є така, вказуємо повну назву і офіційну скорочену назву, як воно це.
Так воно є ось. У першому пункті.
Де?
Далі ДЮСШ.
Де? Я не бачу.
Ну, перший один пункт.
У мене ж немає.
Сергій Миколаївич, у вас у закладів установи освіти є ДЮСШ?
Що є позашкільний навчальний заклад спортивного профілю, який
Що?
В переліку питання внесення змін до статутів закладів установи освіти, там є статут ДЮСШ?
забезпечує розвиток здібності вихованців.
Так.
Є. Все. Тоді, Олександр Миколаївич, приймається. Ми в додатку, да, приймається, зрозуміло.
Ні, ну просто це, що конкретно, що це комунальний заклад був цей.
Да.
Я просто доповнив цей. І в пункті там, де я записував собі, що перелік відділень ДЮСШ, там п'яте відділення чомусь з'явилось у нас відділення повітряної гімнастики. Скажімо так, повітряна гімнастика не є в Україні офіційним видом спорту, це вид циркового і так далі мистецтва. І дитячо-юнацька спортивна школа не у всіх своїх положеннях і так далі, оце забрати повітряну гімнастику.
Заберемо і закриємо, та й все. Заберемо і закриємо відділення, та й все.
Да. У нас офіційно чотири відділення: футбол, атлетика, дзюдо і художня гімнастика. Те, що ми там вирішили, ну як, вирішили питання, не хотіли втратити такого спеціаліста, надати можливість дітям нашим займатися цим, скажімо так, цією творчістю. Ми фактично пішли, скажімо так, на порушення статутних документів ДЮСШ, але ж треба його привести до порядку, тому що рано чи пізно нас можуть за це і приписати нам нецільове використання бюджетних коштів. Тобто оцей статут прибрати. Ну, а решта там не суттєві. Стосовно юридичної адреси, там де наш типа ФОП і так далі, воно юридична адреса Згурівської ДЮСШ, скажімо так, зареєстрована на неіснуючому об'єкті, то чи хай вона і так і надалі буде, чи все-таки
Ну, їх як на існуючому об'єкті, їх є реєстрація, виписка, все є.
внести зміни. Ні, це реєстрація, я кажу, вони ж на Героїв Майдану 3, там де ФОП.
Ну так вони Все виписка з держреєстру, як вона існуючому
Поки нема. Ні, ну хай так залишається. Я розумію, що це перереєстрація, процес і так далі.
Може,
Ну, так.
Якщо це не суттєве, то хай буде так.
Погоджусь, заберемо. Залишимося без поліційного гімнастики.
тренера ж все одно немає.
Якщо спорт не хоче,
Ні, нашому циркове мистецтво, ви ж розумієте, що
А тренера ж все одно нема, правильно? Там тренера ж все одно немає.
що?
закінчиться війна.
Ну, тренера все одно ж немає.
Є, вона вернула.
Вернулася?
Вона вернулась, але вона у нас офіційно рахується тренером на відділенні художньої гімнастики.
Художньої.
Хоча займається всім працівниками.
Ну, так якщо вона офіційно працевлаштована, то
Відповідно до все.
Я піднімав питання, це питання перед Ларисою Петрівною, тому що це так, якщо воно і надалі буде, ми фактично підставляємо директора ДЮСШ. Розумієте, не так Сергія Миколаївича, відділ освіти, як директора ДЮСШ. І моя пропозиція взагалі цього спеціаліста з 1 вересня перевести в будинок дитячо-юнацької творчості, щоб вони числа ДЮСШ, тому що фактично ми порушуємо законодавство. Це циркове мистецтво, не знаю,
До культури.
Хорошо.
може до культури.
Вона по освіті хто? Вона може працювати дитячою на відділенні художньої гімнастики?
Вона може працювати в художній гімнастиці, якщо
Я до нього статтю поясню, що це
Хорошо,
Сергій Миколаївич,
все на добре.
добре.
Олександр, я погодився, ми все заберемо. Це порушення всі.
якщо вона буде працювати тренером художньої гімнастики, вона не спеціаліст у художній гімнастиці.
Будинок творчості, Олександр Іванович, будинок творчості це теж не циркове мистецтво.
Що?
Будинок творчості це не циркове мистецтво. Ви будинок творчості хочете зігнати усіх.
Хлопці, ви на роботі бачитесь?
Там теж є положення. Все, Олександр, давайте ми з вами зустрінемося окремо.
Ні, пластиліном ліпити це саме.
Сергій Миколаївич.
Настільний теніс у б'юті можна, а циркове
Ні, ну,
Воздушні гімнасти виступають зразу після хора
мистецтво не можна.
тому що художня
в третьому
В общем,
спортивна
відділенні.
Анатолій Вікторович, і дозвіл воно до вас.
гімнастика, це вид спорту не дуже такий.
Це не є видом спорту в Україні.
Так, я розумію, що він, так.
Так, хлопці, ви на роботі бачитесь,
Все.
Анатолій Вікторович готов
обговорюйте питання, обговорюйте.
Да, ми сядемо і обсудимо ці питання, які Олександр Іванович скаже, він
забрати все тоді, так.
А от ідея в культуру, конечно, крута.
все забере. Він просто не читав статут, я вам чесно, він не читав статут, бо тут написано рішенням
А що круто?
за рішенням засновника
А що ти смієшся?
Ну, потому що цирку ще в нас не було, у нас все
відкриваються відділи.
У нас кожен день.
було.
Ні, погано, що у вас немає студії циркового мистецтва, наприклад.
У нас немає в статуті такого.
Хоча можливості для цього є.
Та при чому можливості? Є статут
Все, ну як? Так
Знайшли,
написано.
ну.
пристроїли.
Я тобі давно казав,
Пристроїли.
А то у нас того нема, у нас цього нема.
ритуал пост казав, це не діло. Ритуальні послуги, я казав.
Так, це питання ми могли б обговорити в себе там і не винужні говорити зараз з вами.
Между прочим, в Ягостині там за
А комісія
А на що, а що ж ви на комісії казали?
ритуалку такі деньги пішли йдуть. Там по 8 мільйонів виділяють на ритуалку.
Це ми на роботі, як начальник сектору, начальник відділу освіти,
Там.
Треба ж голову
Ми ж тільки за цей розговор пішли.
да, я тут говорю як депутат.
Яготині. Да.
тримати.
Так, ще питання які?
Нема питань? Ставлю на голосування питання четверте про винесення на сесію із змінами тут.
Ні.
Ну, ми на сесії, тоді, якщо ви дозволяєте, ми не будемо казати, що це зі змінами, ми просто до сесії зараз поправимо проект рішення, включимо туди всі ці зауваження і буде просто проект рішення.
Да, все виправимо. Так. Да.
Так, тоді хто за те, щоб підтримати проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. П'яте питання про внесення змін до положення про відділ освіти Згурівської селищної ради Броварського району та затвердження в новій редакції, Сергій Миколайович.
Так, те ж саме <clears throat> внесення змін до положення замість СМТ зробити буде селище. Більше нічого не змінюється.
Питань нема, так? Хто за проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Всі питання ми з вами вирішили, більше немає ніяких питань.
Готовте в клубі місце для
Анатолій Дмитрович,
Ні, ну це
церкового пільги і так далі, воно враховується в культури.
Я